У кожного з нас є знайомий, який любить казати, що от раніше техніку робили краще, особливо коли мова заходить за щось бюджетне. Якщо ви саме такий знайомий, сходіть в магазин та потримайте і послухайте цьогорічні Anker SoundCore H30i. До речі, а хтось отримає ці навушники навіть без походу в магазин, тому що я розіграю аж 3 штуки. Отже, коли до мене в руки потрапили ці навушники, я був здивований, дізнавшись їх вартість. У мене є дуже схожі Bluetooth-навушники, які я купував приблизно 5 років тому за ті ж самі гроші. Це хороша модель, але по ним одразу видно, що вони бюджетні, та й звучать вони в принципі відповідно. Із SoundCore H30i зовсім інша історія. Вони відчуваються, виглядають та звучать дорожче, ніж коштують. Просто порівняйте це і ось це. Одразу відчувається різниця в матеріалах, дизайні та увазі до дрібниць. Навіть тактильно H30i значно приємніше тримати в руках. Навушники випускаються у трьох кольорах. І в будь-якому вони виглядають чудово. Хоча на рахунок темно-червоних чи який це, я не впевнений. Але комусь такий незвичний точно зайде. Корпус зроблений з якісного матового пластику. Він не збирає відбитки, але його можна подряпати. Всі грані приємно скруглені, нічого не хрумтить, не люфтить та не скрипить. Наголів'я має металеву пластину в основі та м'яку вставку назовні. Регулювання з чітким кроком. Коротше, скрізь знаки, що це не бюджетні навушники. Хіба що комплектний аудіокабель ну дуже тоненький. Хоча, може, то не економія, а фішка, тому що він зроблений в колір самих навушників. А це не схоже на економію. Так, навушники вміють працювати у двох режимах: через звичайний міні-джек та через Bluetooth 5.3, причому підтримується одночасне підключення до декількох пристроїв. Список кодеків саме звичайний – AAC та SBC. У будь-якому разі навряд кабелем доведеться користуватися часто. Anker не були б Anker, якби не запхали сюди нормальну батарейку. Від однієї зарядки навушники живуть до 70 годин. Крім того, є швидка 5-хвилинна зарядка, яка дає 4 години роботи. При цьому важать SoundCore H30i всього 180 грам. Мають м'які амбушури та подушку на наголів'ї, тому на голові сидять зручно. Чаші поворотні, а сама конструкція складанна для зручності переноски. Кнопки керування фізичні, знаходяться на правому навушнику. Всього їх три, але всі вони мають по декілька функцій. Натискаються чітко. Здається, час розказати про найголовніше, заради чого беруть будь-які навушники – звук. Не дивлячись на досить скромні розміри, всередині встановлені 40-мм динаміки, тому очікувано H30i вміють дуже добре басити, низькі частоти яскраво виражені та є невеликий провал середньовисоких, але в цілому високі теж присутні, тому навушники не бухтять.
Суб'єктивно, як для Bluetooth, та ще й за такі гроші, вони звучать дуже добре. Найсмішніше, що це звучання в звичайному режимі, а є ще окремий басовий режим, який викликається потрійним натисканням кнопки Play. Коротше, запас баса тут є. До того ж, це звучання можна підлаштувати під себе у фірмовому застосунку SoundCore, обрати один з профілів еквалайзера або налаштувати власне. І найголовніше, все це працює. З різними пресетами навушники звучать по-різному. А ось так вони передають голос. І поки я тестую вбудований мікрофон, давайте розкажу про правила розіграшу. Для участі потрібно бути підписаним на наш канал, поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар під ним, а також підписатися на сторінку Anker Ukraine і заповнити коротеньку форму, щоб я потім зміг зв'язатися з переможцями. Усі посилання під відео, розіграш проведемо через 2 тижні. Ну і так як це накладні навушники, то шумоізолюють вони гірше, ніж повнорозмірні. При налаштуванні гучності більше 50% музику стає чутно назовні. Але зовнішні звуки вам заважати не будуть. Активного шумозаглушення тут немає. Але, здається, ми починаємо забувати, що це бюджетна модель. Якщо підсумувати, Anker SoundCore H30i відпрацьовують кожну копійку. Вони приємні на дотик, приємно виглядають, найголовніше, приємно звучать, мають вражаючу автономність та хороший запас басу. Що ще потрібно? Пишіть в коментарях, що думаєте про ці навушники. Дякую за перегляд, бережіть себе та близьких та допомагайте наближати перемогу.